Салют, я Барчій Іван, онлайн персональний фітнес-тренер з освітою. Я роблю людей кращими та здоровішими. Зі мною ви не отримаєте травм, дізнаєтесь, що таке здорове харчування, як гарно прийти в форму, як не набирати жир за вихідні і як не покалічити коліна та спину при тренуваннях. Отже, сьогодні вам хотів розповісти, як включати свої тренування в життя. Ви надивитесь супермотиваторів, тренуватись кожного дня, спорт, сила волі, не здаватись, челенджі, бігати кожен день, тренування зранку з вечора. Це все туфта, це все тільки заради лайків, воно так не працює і на вас ніколи не спрацює. Все, що ви зможете заробити, це якийсь артроз, травму чи алергію на будь-яку фізичну активність. Як правильно? Беремо тиждень, робимо собі дві планки, максимальне, це те, що я роблю, коли все окей, і мінімальне, це те, що я мушу зробити, навіть коли там погано почуваєшся, нема настрою, не виспався, діти нанервували, робота сиплеться, завал, режим вижити, батьки, дні народження, весілля, фотосесії, дні закоханих і так далі. Тобто мінімум ставимо два тренування. Одне з них може бути в залі, одне на крайняк вдома, якщо ви десь поїхали, чи переїзди, чи там не можете добратись до залу, чи до стадіону і так далі. Тому один-два тренування – це залізний мінімум-мінімум, який ви робите в тиждень. І хороший максимум – це стабільних три силові тренування, бажано з днем відпочинку. Тобто або понеділок, середу, п'ятницю, або вівторок, четвер, субота, як вам зручніше, як вам підходить. Частково ви їх можете змінювати, адаптувати під свій графік. Також потрібно внести у свій графік те, що ніколи не планується. Якісь застуди, якісь поломки, якісь форс-мажори, дні народження. Тобто там, де ви мусите бути соціально активні, і це нормально. Ви можете відлучатись від тренувань, ви можете там пропустити, це немає нічого в цьому поганого. Всі люди, всі живуть життя. Але завжди є можливість прокинутись на півгодинки, годинку раніше, зробити там на кілька тисяч кроків більше зранку, чи з вечора, чи з роботи прогулятись пішком, чи там погуляти в парку, чи там вдома зробити присідання, відтискання. Це хоча б якийсь мінімальний рівень активності, який дозволить органам пропрацювати, калоріям спалитися, серцю попрацювати, повидихати якийсь вуглекислий газ та отримати якусь активність. Тому, друзі, не завжди все буде ідеально в тренувальному процесі, тому треба мати якийсь план Б. План Б – це вдома поприсідати з бутлем, з котиком, з собачкою, з дитинкою на руках, повишагувати на тумбу чи на якусь табуретку, тримати вдома якусь скакалочку чи степер, щоб завжди могти зробити кардіо вдома, тому що сьогодні час це найдорожче, що в нас є, і там годину їхати до залу, паркуватись, переодягатись, займати чергу на доріжку, якщо можна просто вийти і погуляти, ну це нонсенс. Або просто сісти на велик і поїхати, чи одягнути ролики, чи там вдома на степері походити. Ну, друзі, обирайте самі, це ваш комфорт, але завжди майте на увазі, що є якісь альтернативи, можна завжди щось замінити і покращити. Ставимо мінімум два тренування, з них може бути одне в залі, одне вдома, коли все хреново, все горить. І розкішний максимум – це три силові, одне кардіо. Кардіо я б додавав майже кожній людині в тиждень, одне кардіо, щоб серце нормально прогнати, щоб трошки пропотіти, щоб внутрішні органи трошки пропрацювали під певною нагрузкою, не бігати, щоб язик завалювався за спину, а в нормальному темпі перевіряти пульс дев'яносто, сто десять, сто двадцять ударів, проходити півгодинки, годинку. Супер, будете почуватись, будете здорові і зможете тримати цю планку довго і щасливо. Підписуйтесь, обійняв, па-па.